Нерідко прогулюючись парками або у місцях з масовим перебуванням людей, можна побачити залишені без нагляду речі, наприклад, гаманець, дитяча іграшка та інші.
Але такі знахідки не слід чіпати, бо вони можуть зашкодити життю та здоров'ю людини.
В чому небезпека таких знахідок та як діяти у разі їх виявлення, розповість наш фахівець.
Питання саморобних вибухонебезпечних предметів, воно є зараз дуже актуальне. Це, по-перше, зараз кожен предмет, який знаходиться без нагляду та вам не належить, він може бути замінованим. Тобто професіонал може замінувати будь-що. Гаджет, телефон, планшет, ноутбук, іграшки, предмети побуту, все, що завгодно може бути замінованим. Якщо предмет вам не належить, його чіпати ні в якому разі не можна. У піротехніків є таке просте правило: якщо не ти залишив предмет, не тобі його і забирати. Якщо вами залишений предмет знаходиться без нагляду 24 години, то цей предмет вже вам не належить. Це правило можна застосовувати на деокупованих територіях та на місцях, де була активна фаза бойових дій. Іграшки – це взагалі один із найбільш поширених видів замінованих предметів, так як іграшки якраз розраховані на найбільш незахищений прошарок населення, тобто на дітей. Діти, коли бачать, що якусь іграшку, їм відразу хочеться її взяти до рук. Цим якраз і користуються окупанти, мінуючи іграшки. Люба іграшка, в неї може поміститися саморобний вибухонебезпечний предмет, також залишають предмети побуту, в яких залишають залишені снаряди, гранати і таке інше. Саморобні ж вибухонебезпечні предмети можуть поміщатися взагалі в що завгодно. Це іграшки, там може бути якась коробка з-під цукерок, звичайна, в яку також поміщається або ж саморобний вибухонебезпечний предмет, або залишені боєприпаси. Також окупанти дуже часто мінують якраз цінні речі, тобто гаманці, різні предмети, барсетки, з яких торчать гроші для того, щоб люди побачили, що є якісь цінні речі та захотіли взяти. Такі предмети залишають замінованими та залишають їх в парках, на лавочках, в лісах, в парках, і вони несуть дуже і дуже велику небезпеку. Саморобний вибухонебезпечний предмет зроблений якраз для того, щоб посіяти паніку, спричинити вибух, в результаті якого будуть нанесені поранення якомога на більшій кількості людей. Тобто вони розраховані на те, щоб детонувати на найбільшу площу. Головне правило під час того, як коли ви бачите незрозумілий предмет, це, по-перше, бути пильним, не підходити, не чіпати та дзвонити за номерами 101.